Від ворогів і зрадників свого народу, а праведників вибери на перемогу. Зрадники хочуть геноцид дітей нищити через сніг кінець гей парада. Ісус спасіння нам.
Стоп Євросоюзу в Україні!
Стоп Євросоюзу в Україні! Стоп Євросоюзу в Україні! Стоп Євросоюзу в Україні! Стоп Євросоюзу в Україні!
Стоп асоціації з Євросоюзом! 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 Це зараз біля представництва ЄС в Україні для того, щоб виразити волю українського народу, громадян України. Шановні представники Європейського Союзу, з допомогою психологічних тисків і хабарів ви просовуєте автогеноцид України в моральній, духовній і фізичній області. Вершиною обману є те, що ви не тільки хочете, щоб ми з вашого наказу викопали собі гріб, а ще й хочете, щоб ми самі до нього скочили. Нагадуємо, що фраза «йти до Європи» є обманом. Існує різниця між Європою і Євросоюзом. Європа була побудована на християнських принципах. Євросоюз знищує всі християнські принципи і запроваджує самогубний сатанізм.
За цією ідеологією стоять американські банкіри й ілюмінати, посвячені сатані. Нищення людської психіки через гендер-шизофренію, деморалізація дітей та їх викрадання у люблячих батьків є найжорстокішими злочинами проти людяності. І це називається євростандарти. Уся система заснована на професійній міжнародній брехні. Ті, які просовують ці злочини, є масовими убивцями і злочинцями. Ювенальна юстиція з системою соціальних працівників є злочинною неофашистською організацією. Гомосексуалізм і так зване право сексуальних меншин, в тому числі трансгендерів, педофілів, садомазохістів, зоофілів і некрофілів, є не тільки деморалізацією, а буквально сатанізацією людей. Йдеться про руйнування людської психіки і формування армії злочинців, які будуть здатні до найцинічніших збочень. З економічного боку, вступ до Євросоюзу сьогодні є цілковитим економічним самогубством. І не тільки це, йдеться також про самогубство сім'ї, християнства і національного суверенітету. Сьогодні бажати вступити до Європейського Союзу можуть тільки люди не сповна розуму або люди, які не хочуть чути правду чи наївно повірили професійним та колосальним брехням. Ми висловлюємо волю українського народу. Україна не хоче в ЄС. Україна хоче зберегти свою незалежність. Україна хоче зберегти моральні та християнські цінності. Україна хоче економічного розвитку, який забезпечить лише відділення від ЄС і підписання угоди з Митним Союзом. Це воля кожного здоровомислячого українця і патріота. Євросоюз є могилою України. Стоп Євросоюзу в Україні!
Стоп Євросоюзу в Україні! Стоп Євросоюзу в Україні! Стоп Євросоюзу в Україні! Стоп Євросоюзу в Україні! Стоп Євросоюзу в Україні! Стоп Євросоюзу в Україні! Стоп Євросоюзу в Україні! Стоп Євросоюзу в Україні!
Євросоюз – це тюрма народів! Євросоюз – це тюрма народів! Стоп асоціації з Євросоюзом! Стоп асоціації з Євросоюзом! Стоп асоціації з Євросоюзом! Союз – це диктатура! Стоп Євросоюзу в Україні! Стоп Євросоюзу в Україні! Стоп Євросоюзу в Україні! Стоп Євросоюзу в Україні!
В Україні вже своя служба безпеки. Вони хочуть
Євросоюз – це тюрма народів!
Зареєструвати.
Євросоюз – це тюрма народів!
Ну, але нам потрібно підпис, печатка згідно законів України.
Стоп євроінтеграції! Стоп євроінтеграції! Стоп
Але згідно законів України повинна ставити. Тобто ви не згідно законів України.
То у вас да, если вы не
Є закон про звернення громадян, який передбачає реєстрацію документів.
Я уполномочен.
Ясно, який номер? За яким можна дізнатися?
98.
Добре.
Сделал на сайте. 290 позвонить. 290.
Євросоюз – це ворог християнства! Євросоюз – це ворог християнства!
Так, якщо
Євросоюз – це ворог християнства!
Передаємо вам.
Євросоюз – це ворог християнства!
Спасибо.
Євросоюз
Євросоюз – це тюрма народів!
Євросоюз колонізує народи! Євросоюз колонізує народи! Євросоюз нищить християнство! Євросоюз нищить християнство! Євросоюз – ворог християнства! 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 Євросоюз – це гомодиктатура! Євросоюз – це гомодиктатура!
Євросоюз – це тюрма народів! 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 Стоп євроінтеграції! Стоп євроінтеграції! Стоп євроінтеграції! Стоп євроінтеграції! Євросоюз нищить християнство! Євросоюз нищить християнство! Євросоюз нищить християнство!
Євросоюз – це ворог християнства! Євросоюз – це ворог християнства!
Євросоюз – це ворог християнства!
Ще не Вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.